Вітання! Юрій Самоненко вітає вас на каналі, який буде перейменований в Юркову майстерню. От, і подальші відео будуть в такій тематиці. Значить, хочу дати деякі коментарі, відповіді на питання. Давно я то не знімав, ну, на те було ряд причин. Перша причина — це війна, яка в нас іде в Україні. Канал я свій вів російською мовою, і я дуже довго вагався, як то перейти з російської на українську. От. Але було вирішено і поставлено крапку. Канал буде україномовний. І все. Далі, та тематика сільгосптехніки, яка раніше була на каналі, такого вже більш не буде, тому що трактор, вся сільгосптехніка і весь той маєток, де це все було, воно продане. Воно вже є не моє, не наше, і доступу у мене туди немає. Тому, кому цікаво були якісь сільгоспвідоси, то, ну, зразу кажу, такого більш не буде. От, і очікувати такого, як то кажуть, не треба. Все, що ми будемо далі з вами знімати і робити, буде пов'язане з цією новою майстернею, де стоїть оцей плоскошліфувальний верстат. От, і канал буде в основному присвячений шліфовці. Також у нас планується запуск круглої шліфовки. От, і будуть такі різні цікаві відоси. Значить, що ми робимо? Ми робимо ремонт токарних, фрезерних верстатів, супортної групи, шліфовка ластохвостів, столів, все, що влазить. Про це буде відео. Відео будуть виходити короткі, ну, там 3-5 хвилин. Я буду показувати якусь роботу, бо поки знімати на довгий матеріал, це все діло потрібно комусь монтувати. В мене на це просто немає часу. Тим паче, що зараз така склалась ситуація, що світло, перебої зі світлом, працюєш вночі, вдень, ввечері, за можливості. От, і сидіти за комп'ютером, може, в мене вже підростають помічники, малі редактори, може, ми їх з часом на те навчимо, от, і відео будуть більш розширені. Ну, але поки так. От, значить, є в мене також ще сторінка на Facebook, є в TikTok, там коротенькі відоси виходять регулярно, різні роботи. От, тому, кому цікаво, я дам ссылки на посилання на контент. Вибачте, я запутався. Ну, то таке. Значить, Юркова майстерня, наш YouTube канал буде присвячений в основному це плоскі і круглі шліфовці. Тому так, друзі, рухаємося вперед, рухаємось до перемоги. Всім удачі і здоров'я!